На ютуб-каналі Rostyslove Production уже декілька тижнів ми стежимо за моторошним вбивством, яке сталося у місті Шаргород Вінницької області, де двадцятитрирічний вчитель іноземної мови, саме англійської, вбив двох підлітків, своїх колишніх учнів п'ятнадцяти та шістнадцяти років. Сьогодні з'явилася страшна звістка, що, мовляв, вчитель намагався скоїти, не можу я говорити всі слова, тому що YouTube дуже чутливий, саме це у своїх камері, у своїй камері. Про це повідомляє український журналіст-криміналіст Віталій Губін. За його даними, інцидент стався ще тринадцятого вересня. Олексій, Олексій Пономарьов, якого суд взяв під варту, без права на заставу, здійснив спробу. Його терміново госпіталізували до лікарні, де він перебував під охороною до дев'ятнадцятого вересня. Наразі його життя е, нічого не загрожує. Маємо дуже багато даних, адже на, в програмі «Говорить так Україна» е, Олексій Суханов взяв інтерв'ю у е, двох е, матерів загиблих, так, цих хлопців. Тобто, е, і вони дуже багато різної інформації говорять, яка мені, як то кажуть, не складається в пазл. Також ми поговоримо про мотиви Олексія Пономарьова, що він зробив. А, йому загрожує найтяжче покарання від десяти до п'ятнадцяти років, але оскільки е, він втік з місця події і ще й виготовив зброю цього ножа, е, то йому загрожує навіть і довічне ув'язнення за вбивство двох підлітків. Я хочу прочитати сьогодні ваші коментарі. До речі, от Олексій в суді, маємо навіть відео від нього, де він дає свідчення перші.
З ким проживаєте за цією адресою?
З батьками.
З батьками. Ви раніше судима особа? Ні.
Ні.
Не судимі. Роз'яснюю, що ви маєте право заявити відвід складу суду. Суду довіряєте? Маєте право давати пояснення, як підозрюваний відмовиться давати пояснення. Оскаржити рішення суду, мати захисника, взяти захист інтересів на себе, знайомі матеріалами, читали підстави для звернення до суду з клопотанням. Знати, в чому вас підозрюють. Зрозуміли ваші права?
Так.
Що не зрозуміли, звертайтеся до свого захисника, він вам буде надавати правову допомогу. Крім того, до
Будемо читати також заяви від батька, від матері підозрюваного, власне, у вбивстві. І будемо порівнювати з тим, що говорять матері, власне, загиблих синів. Перше, що я знайшов, це різна інформація від цих матерів, що вони вже версію придумали, що оцей Олексій Пономарьов нібито писав інтимні ес ем ес і пропонував гроші. І перший дзвінок від цих матерів, що мене найбільше здивувало, Це те, що вона сказала за суму, яку пропонував вчитель, нібито англійської мови, дівчатам. Тобто вони таким чином намагаються також дуже сильно його очорнити і усіх заплутати в цій ситуації. Нагадаю, що головний мотив цього злочину – це є особиста неприязнь. В Олексія Пономарьова був молодший брат, якого оці двоє школярів п'ятнадцяти-шістнадцяти років системно цькували. І на пабліках, де я заходив, також пишуть дуже багато інформації, що нібито ці два хлопці намагалися зробити спробу сексуального, е, власне, насилля. І через це е, Олексій скоїв е, жахливе вбивство. Слухаймо матір загиблого.
Також знущався над дітьми. В телефоні писав до них смски інтимного характеру, де предлагав їм за п'ятдесят тисяч інтим. Одна дівчинка відмовилася, одна з двох дівчаток, яким він писав, відмовилась від цього. Він, він сказав їй, що я тебе буду різати до тої степені, поки ти не вмреш.
Угу.
Тобто він погрожував ще одній дитині, двом, двом дівчаткам.
Так? Двом. Двом дівчаткам. А третій дівчинці він через однокласника мого сина, на той час мій син навчався в шостому класі, дівчинка була в дев'ятому класі, він через дев'ятому, Іринка в дев'ятому класі, то він передавав через однокласника мого сина, давав йому кошти, щоб він їй передав номер телефону свій.
Тобто, як зрозуміти цю інформацію, що вчитель англійської мови, який має звичайну зарплату, так, у невеличкому містечку Вінницької області, пропонував дівчатам п'ятдесят тисяч гривень. Олексій Суханов в програмі «Говорить Україна» ставить питання цим матерям загиблих, чи справді, власне, Олексій Пономарьов міг їм помститися за тим, вони були святі, вони не робили цькування проти Олексія, вчителя англійської мови, та його брата. Також матір Олексія Пономарьова заявляла, що ці хлопці системно цькували інших дітей, погрожували. Йдемо далі. Олексія Пономарьова звільнили зі школи, ви знаєте, тому що е, в нього був конфлікт з тим же ж е, зараз вбитим же школярем. Е, тобто він його допік, і Олексій не стримався і почав його там душити. Викликали тоді поліцію, викликали е, медиків навіть такого плану. Тобто, наскільки він, ну, цей шістнадцятирічний хлопець міг довести також цього вчителя. І Олексія звільняють зі школи. Відповідно, це також величезний стрес для нього, це втрата роботи, втрата кар'єри. А, плюс, ну, вже певна помітка в тому, що ти це зробив. І після цього ці п'ятнадцятирічні, шістнадцятирічні продовжували надсилати йому смс-повідомлення, продовжували приходити, там стукати в двері, теж була ця інформація, і продовжували цькувати його молодшого брата. Батьки відкидають, ви чуєте, від злочину в тому, що е, про системне цькування дитини, зараз я зачитаю пряму мову.
Появилися в кадрі, куди ви пішли? А, е, пані Галино, е, давайте так, щоб нашим глядачам було зрозуміло. Представтесь.
Верещак Галина Григорівна.
Так, ну так це ж я сказав, що пані
От, е, матір, так, Олексія Пономарьова дала також певні свідчення щодо того, як, які мотиви могли бути у її сина. Звичайно, ми не виправдовуємо Олексія, а, але а, версію мать, матері ми маємо також зачитати. Жінку звати Оксана. Вона також не виправдовує сина, але вважає, що суспільство має знати правду. Мій син зробив недобре, я знаю, що він не мав права відбирати життя, ці діти зривали уроки. Один з них сідав на підвіконня і робив те, що хотів. Крім того, цей хлопець чіплявся до дівчинки, а Олексій зупиняв його. Учень поскаржився своїй матері та прибігла з'ясовувати ситуацію. Олексій написав у щоденник зауваження, а мати хлопця накричала, мовляв, навіщо ти пишеш у щоденник зауваження. За словами матері підозрюваного вчителя, її син хотів звільнитися зі школи напередодні Нового року, але його вмовляли не робити цього через брак вчителів. Але почалося цькування вчителя. До нього приходили додому, стукали йому у двері та потім тікали. Писали йому образливе повідомлення. Це була ціла шайка, яка всі, вся цим, всім цим займалася. Був випадок в укритті під час повітряної тривоги. Цей Микола, який, не дивлячись на те, що був учнем, був завишки, як мій син. Так ось, він підійшов до Олексія і штовхнув його в груди. Мій син зробив йому зауваження, закликав не зривати урок, попросив його сісти, бо ще не закінчився урок. А той йому каже, а що ти мені зробиш? Мій син взяв його за лікоть та за потилицю, потримав його три секунди і відпустив. Учень зрозумів, перед іншими школярами не вийшло вихвалятися та розплакався. Після цього побіг до мами, яка працює у шкільній їдальні, і розповів їй. Та мати викликала швидку і поліцію. Хлопець розповів, що вчитель його душив. Олексій тоді відповів, що більше не хоче працювати з цими дітьми. І підкреслює, написав заяву на звільнення за власним бажанням. Неправда те, що його звільнили. Поліції Олексій дав пояснення. Швидка забрала учня, але потім лікарі одразу його відпустили.
І вже після звільнення а, зі школи, власне, мама каже, що йому постійно телефонували, його постійно також цькували, е, Олексія. Е, мама затриманого вчителя має молодшого сина. Вона заявляє, що минулого року його бив по голові вже покійний учень Владислав. Бив, ображав кожного разу, коли їхали в автобусі до школи. Молодший син терпів, а згодом до побиття підключилося все це кодло. За словами Оксани, буквально у вівторок на сина знов напали, били по голові. Цей Владік напав першим, а дівчинка Юля все знімала на телефон. Дізналася про це жінка, зателефонувала чоловікові і повідомила йому про інцидент. Каже, поруч з чоловіком у той момент був Олексій, який чув розмову. Далі, за її словами, молодший син поскаржився, що його дуже болить голова. Цитує видання главком крапка ком. Вони його молодшого сина, можливо, хотіли довести до того ж стану, що він вже покінчить, ви зрозуміли. Уявіть собі, він навіть розповісти не міг, тільки плакав. Сказав, що мені, мамі, краще не треба знати. Його били так, що йому навіть було щось складно сказати. Сказав, що його бив Влад, а дівчинка Юля знімала на відео. Олексій показав молодшому сину фотографії учнів, які в нього були, шкільний архів. Молодший син вказав на кривдників. Олексій цілу ніч не спав через це, вочевидь, це була остання крапля у всьому цьому. Зранку ми пішли у справах, ми тримаємо худобу. Не помітили, як Олексій пішов, потім він, Олексій, зателефонував моєму чоловікові та сказав, все дуже погано. За словами матері вчителя, є п'ятеро учнів, які довели Олексія до трагедії та які знущалися з її молодшого сина. Це вбитий учень Коля Б., він провокував Олексія, вбитий учень Влад Б., який бив молодшого брата Олексія, Даніїл Б., Олександр К., Ярослав Г., стверджує жінка, вказуючи, що останні троє учнів теж знущалися з молодшого сина і били його. Однак вони залишилися живі. Мати вчителя додала, що у компанії була ще дівчина, яку звати Юля, яка постійно знімала все на відео. До речі, ці докази потрібно зібрати. Навіть якщо вона їх видалила, то може, ну, можливо, якось повернути ці відео, тому що це є дуже великі і вагомі речові докази з телефону цієї Юлії. Безпосередньо про Олексія, про свого сина-вчителя, жінка каже наступне. Він порядна людина і стримана, завжди готовий прийти на допомогу, якщо їх хтось потребував, його довели і навіть не знають, чи вийшов він зараз зі стану афекту. Він аж трусився через все це.
За словами журналістів, мати вчителя ледве стримувала сльози і додала, що колишня директорка школи їй раніше жалілася, що зовсім трохи не допрацювала до пенсії через ситуацію, яка склалася з цими людьми. Вона так сказала: мені не дали доробити. Цей Коля Б, наприклад, стояв у дверях та заважав їй директорці пройти. Мати вчителя додала: я розумію, що рідним загиблих боляче, але тоді нехай всі кажуть правду, що було. Ну і от е, е, матір одного з вбитих школярів дає це інтерв'ю Суханову і каже, що він був зразковий вчитель. Ну не може бути такого, що він був відмінником, нічого не робив, нікого не цькував. І тут просто зненацька двадцятитрирічний е, вчитель їх е, ну, зарізав.
Зрозуміло, вимальовується картина того, що той Пономарьов реально бігав там ем, обурений, наче знущанням зі свого а, молодшого брата іншими підлітками, і шукав винних. Це одна з версій, перша версія. Ви кажете, а, пані Наталю, пані Євгенія, що вашим а, синам ані Миколі, ані Владу не було притаманно жоден прояв насильства, булінгу чи якоїсь такої агресії. Я правильно вас зрозумів?
Так.
Ну і зрозуміло, що нам
Ну, так. Ну, ми повіримо їм. Я повірю зараз цій інформації, що вона каже, що цей е, вчитель Олексій пропонував дівчатам за, за фото, ви, ви чули це, п'ятдесят тисяч гривень. Звідки вона ту суму просто намалювала? Ну, в міській е, школі. Звичайний вчитель. Владислав Бевза і Микола Білик, так звали цих двох е, учнів. Е, вранці десятого вересня це сталося. Було виявлено тіла двох підлітків із ножовими пораненнями. Як повідомила народна депутатка України дев'ятого скликання Лариса Білозір, трагедія сталася близько семи тридцяти ранку у центрі міста. За її словами, неподалік лікарні невідомий молодик е- вбив двох підлітків, учнів десятого-одинадцятого класу, які йшли до школи. За фактом вбивства двох людей, тобто це була а, звичайна вулиця, тобто він їх нікуди не відводив, а, тіла виявили швидко, швидко, сам Олексій зникнув з місця події. Так? А, його затримання, ну, коли його затримали, пройшла одна година. І от слідчі теж вказують, що він нібито втікав до молдовського кордону. Як вони це виявили тільки за годину після цього, тобто мотив, так?
Також наголошено на тому на зброї. А, зараз я знайду цю інформацію, що він, мовляв, нібито виготовив цього ножа і планував уже це все вбивство, тобто воно було заплановане, це не так було якесь в стані афекту чи спонтанне. Тому санкція статті до довічного ув'язнення.
А, Треба вислухати всі сторони, і просто зараз а мої колеги на місці, вони намагаються вмовити на цю розмову і батька, і мати того вчителя Олексія Пономарьова. Зараз ось на зв'язку мій колега Олександр Орел. Саш, ви зараз, я бачу, в автівці. Яка ситуація у вас там на місці?
Е, Наразі ми ведемо перемовини з батьками, але, на жаль, мати поки не хоче спілкуватися з нами. Вона закрилася в дворі та спілкується з нашою колегою Вікторією.
Угу. То а, зараз Віка, ви, ви можете показати?
Ну, власне, ми вже бачили. Ми вже бачили е, заяву матері, яку вона дала журналістам, і більше вона не хотіла виходити на зв'язок. Але от, скажімо, ще декілька деталей.
Віддати йому все своє материнське кохання.
Він був спокійний, він нікуди не влазив, не конфліктний він був, взагалі не конфліктний.
Про вчителя.
Конфлікти він ніде не влазив, ну він, да, сам був такий сам по собі. Бо він вчився, відмінник, у нього на олімпіади по
Підняти питання оцього цькування і булінгу в школі, що е, якби були камери встановлені, і, мабуть, це потрібно робити у всіх державних школах, тому що те, що дозволяють собі е, діти, і, звичайно, якась реакція навіть від старших людей, від вчителів, ну, людська реакція, вона також може бути. Але це все було б добре, якби знімали на камери, якби фільмували це все, тому що це є документ, як то кажуть, це є доказ. І, можливо, би самі діти, вони поводились б набагато по-іншому, тому що вони би знали, що їх записує камера, що стоїть звук, е, урок є уроком, е, вони мають це певним, певним чином поводити. Плюс м, про булінг між однокласниками хочу підняти. Там має бути змінене законодавство, тому що має світити якась в'язниця за фізичне знущання, навіть за моральне. Тобто діти собі таке дозволяють. Я в телеграм-каналах сижу, і реально ця тема постійно піднімається. Ми пам'ятаємо Ярославу, дванадцятирічну, яку побили, не знаю, там шестеро людей і шестеро підлітків, такі сам тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять років. Просто стадо, це є зграя, так? Один починає бити, другий цькувати, і всі інші долучаються. І, на жаль, дуже важко, і треба вчити дітей виходити з цієї зграї, виходити з цього стада і сказати ні, або сказати стоп. Якби один виступив проти, що ви робите і так далі. Ну, тут ще, звичайно, залежить від ситуації, але вже двоє проти – це не один. А вони це все знімають і знущаються. Плюс ще є такий Психологічний ефект, це військові дії зараз, як вони впливають на психіку підлітків і дорослих так само, тому що я вже не один раз кажу, війна триває четвертий рік, ми постійно в цих новинах, ми це все бачимо, нам це все показують у ері онлайн, це сталося одразу, відео, фото, свідки, люди, загиблі і так далі. Ніхто не думає про психіку українців на четвертий рік війни і загалом, а про це потрібно думати. Якісь кадри потрібно просто обмежувати, а не в марафоні, як це все також показують. І всі, все в подробицях. Ну для чого? Ну що вони хочуть з нашим психологічним станом зробити? Просто його розтоптати. А інше питання, як це все впливає ще й на підлітків. Тобто має бути робота з психологами, має бути робота з батьками, має бути якесь обмеження використання смартфонів, телефонів, але, можливо, запровадження, ну, цих відеоспостережень у школі. Звичайно, це не буде постійно, чи там це, це коли трапляється якийсь інцидент, є певні докази. Що ви думаєте про це? Залишіть коментар, мені було, було б цікаво прочитати.
Раз був, сказав, що раз такого, бо він взагалі не хотів. А я кажу, а що ти ну не міг якось змовчати, не міг якось, що це. Ця директриса навіть мені сказала, каже, мовчи і нікого не зачіпай. Він каже, то я ж чоловік. Я ж чоловік, я ж не жінка. І все. Я ж казав, що тут ситуація така була, що цей хлопчина, цей вредний, стоїть у дверах, стоїть в дверах, вчителька якась там пожила, чи директриса, чи я не буду казати, заходити у цей, а він стоїть просто в дверях, вчительку не пускає. Представляєте, до чого дійшло? Ну, і що він розказав за ту ситуацію? Білик чи певця, я точно не пам'ятаю, що там, а, що мама Білика, скоріше всього. Що у п'ятому класі вчився брат молодший цього старшого. Цей менший дуже вредний був. Олексій, як його представив. Ну, як вчитель. Як він на вікна, він мені розказував, що він вискочив серце, на вікно вискочить, б'є остальних діток, ну, знаєте, ну такі. Він старався пересаджувати, як вчитель. Цей менший нажалувався мамі, оці, що покійні, виходить, що так, оці вже покійника, о, виходить, вона прибігла, його ругала.
Так, Вікочко, у мене ще три запитання до вас.
Угу. От, ну, більше ви зможете переглянути вже в цій програмі, але декілька фактів я навів. І е, останнє, що зазначив в сьогоднішньому етері, це Вінницька обласна прокуратура додала суттєві деталі. Підозрюваний їхав разом зі школярами у шкільному автобусі. Кажуть, що це було саме так. Вийшов він на тій ста- самій станції зупинці, пройшовши за ними близько двохсот метрів, і напав ззаду. Але дивно, якщо він не працював в школі, то чому їхав з ними разом в шкільному автобусі? Ну, тут в мене щось нестиковочка. Одному учню він завдав близько десяти ножових ударів, іншому п'ять. Прокуратура наголосила, знаряддя злочину, заточений ніж колун, було підготовлено заздалегідь, що свідчить про спланований характер подій. Про санкції статті я вже сказав.
Загиблі Микола Білик, учень десятого класу, і Владислав Бевза, учень одинадцятого класу Шаргородського ліцею номер два. Міський голова Шаргорода Володимир Барецький, коли коментував подію ЗМІ, розповів, що між підозрюваним і одним із загиблих хлопців існував давній конфлікт. За словами мера, він був настільки серйозний, що тричі вимагав втручання поліції. За словами керівництва відділу освіти і спорту Шаргородської міської ради, двадцятитрирічний педагог пропрацював у ліцеї неповний навчальний рік і мав конфлікти з учнями. Повідомлялося навіть про інцидент в укритті, це вже я теж казав. Ці конфлікти призвели до звільнення його за власним бажанням. Один із загиблих школярів був учасником цього конфлікту. За однією з версій, озвученою міським головою Володимиром Барецьким, образа через звільнення могла стати основним мотивом злочину. Хоча мама казала, що він написав заяву за власним бажанням. Другий хлопець, за свідченням посадовців, став випадковою жертвою. Він намагався захистити товариша, коли нападник накинувся на нього з ножем. Знову нестиковочка, тому що мама каже, що одразу п'ять, е- так, група з п'яти, не знаю, там, однокласників цькували і робили всі ці злодіяння. Найбільш популярною стала теорія, що причиною вбивства нібито став булінг загиблих підлітків щодо молодшого брата підозрюваного. Навіть озвучували припущення за помсту через те саме З Г В, ви зрозуміли. Проте жодних підтверджень цим припущенням знайти не вдалося. Будемо стежити, і те, що з'явилася інформація, так, про те, що сьогодні намагався скоїти Олексій Пономарьов у в'язниці, це також свідчить про його е, психічний стан. Його мають обстежувати, в якому стані він був, але є, кажуть, нестиковки. Кажуть, що він також нібито, ну, він втікав, так, з місця злочину, а, за кілометр, так, його а, затримала поліція. Що думаєте ви про це? Залишайте коментарі. Дякую, що дивилися.